Привіт! Сьогодні пропоную вам погортати журнал від Burda в'язання на січень дві тисячі двадцять четвертого року, і виданий він українською мовою. Вирішила собі його придбати і вам показати. Скажу, що мені сподобалось доволі багато моделей з цього журналу. Ось я вам показую парад, зміст цього журналу, і більше половини, прям, знаєте, якщо не хочеться їх повторити, то а, хоча б можна надихнутися. Зустрічає нас ось така карамельна парочка, такий доволі базовий джемпер у дівчини з великим горлом, про яке я вам казала, що хочу робити теж на светрі собі велике горло. Незважаючи на велику косу, він доволі такий дійсно базовий. І оце мені сподобався малюнок на чоловічому кардигані. Його можна не тільки на чоловічий кардиган пустити, а й на жіночий також. Буде дуже гарно виглядати. І на шапку, і на шкарпетки. Універсальний такий, мені подобається. Ось цей чолов'яга стоїть в повній красі. Гарно мені і колір такий універсальний. Далі, ось ця модель привернула мою увагу. Я спочатку подумала, що це светр, який дівчина накинула на себе. А ні, це накидка з візерунком Аргайл. Бачите, здається, що вона просто накинула на себе светр, але це така як шаль з такими, з імітацією рукавів. Дуже креативно, мені прям так сподобалось. Ще можна її підперезати, і вона не буде розлітатися, і це буде такий, знаєте, як жилет. Клас. Такого я ще просто навіть і не бачила ніде. Можливо, погано дивилася. Ось такий базовий регланчик з таким візерунком на рукавах. Кардиган, боже, він такий якийсь крутий, можливо, за рахунок кольору такої кориці, гірчиці, і за рахунок незвичного рукава. Подивіться, він тут в'язаний в іншому напрямку. Треба ще роздивитися детальніше у викрійках, як це все робиться. Ще один супер кардиган, такий об'ємний. Колись були модні такі об'ємні кардигани, і ось, і ось знов. Е, можливо, за рахунок кольору, ну він такий, знаєте, стильно, стильно виглядає. Я не знаю, як би це виглядало в якомусь яскравому, можливо, це було б дуже наляпано, а от у кольорі кориці, піску дуже красиво. Він, мабуть, важить кілограма півтора. <laughs> Так, і ось такий чоловічий джемпер, ну, він мене якось не привабив.
А, такий от цікавий веселий светрик з бульбашковим візерунком. До речі, дуже часто я зараз його зустрічаю. Ось цей светр мені дуже сподобався, я б навіть його повторила в такому самому кольорі. Можливо, тому що дівчина схожа за типажем на мене, і мені подобається, як він на ній виглядає. Це теж е, якісь соти. Так, не наляпано, стильно. Мені подобається. Ще один кардиганчик з бульбашковим візерунком, шапочка. Ось такий снуд, який можна носити в двох варіантах, як снуд і як шапку. Знаєте, для дівчат з довгим волоссям, щоб коли вони зав'язують хвост високо на маківці, то є такі шапки, де простягаєш свою зачіску. Ось так можна теж. Вважаю родзинкою цього журналу ці лопапейси. Мені подобаються всі три. І ці ромби, і на чоловікові дуже гарна лопапейса, і жінка, вона така якась, ем, навіть мені схожа на якісь українські орнаменти. Єдине, що скажу, ці лопапейси, я піддивилася на оцю в викріках, вони в'яжуться як класична лопапейса з низу до гори. І, звичайно, ніякого ростка тут немає. Але тут є розраховані оці візерунки вже з додаваннями, тобто вам просто можна взяти за ну, схему цю і зробити свою лопапейсу. Єдине, що я ж кажу, вона з низу вверх, ну, можна її перекрутити. От, е, і на свій виріб можна додати або азіатський росток після кокетки, або десь е, на початку після вив'язування коміру. Або хоча б надихнутися і створити щось для себе, можливо, в інших кольорах, можливо, в інших візерунках. Ось тут нам ближче люди стоять. Ще одна така жакардова міні-лопапейса, така пелерина. Я не дуже розумію такі вироби, не знаю, як і куди їх носити. Тому, можливо, взяти просто, знаєте, за основу для светра, ось цей малюнок. Подивитися, як вона в'яжеться знизу чи зверху, хоча тут не так важливо. Ось, чому б ні. Ось ця прикольна дуже лопапейса з білочками. Оригінальна. Далі в нас бусковий светр. Не привернув він мою увагу, хіба що колір. Ось такий шарф з тіньовим візерунком.
Якщо зв'язати його у більш спокійних тонах, то він ем, підійде чоловікам. Укорочений светр. Оцю модель я взагалі не зрозуміла. Ви бачите, як вона в'яжеться, вона доволі широка. Єдине, що, можливо, якщо її подовжити, тому що, ну, ем, куди і коли таке носити, хіба що на якусь маєчку. А, звичайно, це на поціновувачів, на молодь розраховано, на струнких худеньких жінок, або просто щоб зв'язати і повісити в шафу. Це моя суб'єктивна думка, дівчата, тому що, ну, я, я жартую, колір красивий, я ж кажу, в принципі, він цікавий. Я б його просто трошечки зробила довшим, ну, тому що о, таку довжину я не ношу. Далі в нас шаль, кардиган, ну, такий, знаєте, кардиган взагалі непримітний, можливо, з якоїсь такої пряжі він зв'язаний, не дуже він мені виглядає як якась ганчірочка. Такий, просто кардиган. Нічого в ньому особливого немає. Далі в нас шапка з серцями. Якби вони не написали, що це з серцями, я б їх і не побачила тут. Просто шапка, резинка два на два і лицьова гладь. А, светр. Тут у нас альпаки, <laughs> красунчики. І ось такий светр, теж базовий дуже реглан з косичками на рукавах. Єдине, що тут пряжа, має вигравати пряжа. Пуловер з відкладним коміром. Ну, в принципі, доволі цікаво, непогано. Має право на життя. І написано супер просто. Далі теж ось такий супер простий базовий светр. Теж не бачу я ніяких ростків на ньому тут. Пуловер оверсайз. Тут дівчина нам демонструє пов'язку. Ну, для початківців, я вважаю, круто, що роблять такі от моделі, пишуть супер просто, супер просто. Тобто, якщо ви тільки починаєте, то можна почати з пов'язки, з простого реглану, з простого светру і далі рухатись до, ну, як мінімум, лопапейс. Ось такий пуловер з таким е, листям. Шарф. От, здавалось би, звичайний шарф резинкою один на один, з якоїсь такої м, пряжі е, з альпаки, мабуть. Нічого в ньому такого нема, але як стильно він виглядає. Подивіться, ну такий крутий образ, мені дуже подобається. І можна вив'язати всі свої якісь там Залишки, або, знаєте, коли у вас, ну тут не дуже скажеш, що тут такий прям залишок, тут мотки два пішло, мабуть. Але якщо у вас, наприклад, є пряжа, яку не вистачає на повноцінний виріб, але вистачить на ось таку смугу на такому шарфі, клас. Теж супер просто. Ну, звичайно, що ж тут складного. Далі ось такий у нас є теж регланчик з а, секційної пряжі. Непогано виглядає, доволі так тендітно, універсально. Ця альпака – це щось. Потім ось такий у нас є кардиган. Теж тут коси, під поясок. Теж доволі непогана модель. Ось такий комір з гудзиками. <laughs> Для діток можна таке зв'язати. Я б таке не носила, але, мабуть, я просто вже вийшла з того віку, коли можеш надягти на себе щось яскраве. Ось класний шарф, дивіться, тут є отвір, який засовуєш інший кінець шарфу. Клас. Чим зайнятися довгими зимовими вечорами, так? В'язати шарф. Ще одна пелерина з шишечками. Ось ця маніжка, теж супер просто, супер актуально, завжди вона потрібна, ось ця маніжка. На будь-який вік, від там, і для дитини, і для дорослого, і для чоловіка, та будь-під що. І можна сюди встроїти свої, свій якийсь візерунок. Боже, подивіться, я тільки що побачила <laughs> цей лук. Шкарпетки в'язані і сандалі, дівчата. Так ви ще не ходили. Так, потім у нас тут є жилет з такими широкими, глибокими проймами. Теж прикольний. Довгі рукавички, теж в такому гарному кольорі. Так, і пішли вже тут у нас викрійки. Я сподіваюся, вам було цікаво. Мені дуже було цікаво. Я купила його не у фізичному магазині, я купила його в онлайн-магазині. Я залишу посилання на цей магазин, він там по нормальній ціні, не по триста гривень. От, так що, кому цікаво, проходьте, купуйте для своєї бібліотеки. Дякую вам за увагу. На все добре!